Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Доброго дня. Нагадую вам, що сьогодні вівторок, сімнадцяте вересня. Проведу в цьому ефірі одну годину. Як працює агенція «Підрядник Кремля» із дезінформації? Поговоримо про це на початку ефірної години. Журналісти «Схем» провели з цього приводу велике розслідування. Йтиметься також про запрошення Україною представників Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН на Курщину і яку реакцію це викликало у Російській Федерації офіційного Кремля. Розпочнемо ми із розслідування «Схем». Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Максим Савчук, журналіст-розслідувач телевізійної програми «Схеми. Корупція в деталях». Пане Максиме, добрий день, слава Україні.
Героям слава, добрий день.
Знаєте, читала матеріали журналістського розслідування на сайті Радіо Свобода і думала, що Орвелу з його Міністерством правди таке і не снилося. Але для початку поясніть, будь ласка, що це за розслідування і завдяки чому, яким даним воно взагалі стало можливим?
Це дані витоку, які ми отримали від наших партнерів, бо ми працювали над цим розслідуванням у консорціумі із німецькими виданнями, естонськими виданнями, і близько десяти видань працювали із цим масивом інформації. Цей масив інформації стосується Агентства соціального проектування. Це така організація, яка забезпечує офіційно те, що можна прочитати на сайті, медійний супровід. Вони надають послуги із піару, ведення соцмереж, таких комунікаційних аспектів. Цю організацію очолює політтехнолог Ілля Гамбашидзе. Але дані цього витоку, про які говорили і в тому числі спецслужби Франції та США, і за допомогою чого ми взагалі верифікували те, що цей витік справжній. Агентство соціального проектування працює на замовлення Кремля. Вони проводять літучки, вони е, задіють в цих літучках чиновників із адміністрації президента Путіна і організовують роботу із дестабілізації ситуації в Україні, Європі, сварять українські еліти, вкидують багато брехні, монтують ролики. І найбільше, мабуть, мене в цій історії вразило те, наскільки це організовано і побудовано, тому що а, всієї організації є норми по написанню лонгрідів, е, створенню карикатур, вкидуванні мемів, коментування. До речі, в соцмережах це, мабуть, найактивніша робота ведеться, тому що згідно звітів, які ми там бачили, верифіковували і підтверджували, що ці пости і коментарі є, боти спеціально створені, в тому числі у мережі X, приходять до, в коментарі до українських видань. До речі, я знаходив там і Радіо ен ве, які в цих коментарях залишають меми, скептичні коментарі, зрадофільські коментарі, аби вплинути на свідомість українських користувачів.
Посіяти сумнів, посіяти розбрат, і це один із основних таких напрямків е, Іллі Гамбашидзе і його команди.
Здається, так красиво і концептуально агенція соціального дизайну або агенція соціального проєктування. Про, насправді розумію, ви вже про це сказали, що це організація, яка розхитує журналістські устої, розхитує соціум, і не тільки український, але і по всьому світу, так, ті країни, які підтримують Україну у боротьбі з Російською Федерацією, розхитують будь-які стандарти, і Ілля Гамбашидзе усім цим керує. Але не він один, над ним стоїть, стоять люди з Кремля, над ним ще багато цікавих прізвищ, про які ми повинні знати і розуміти. Розкажіть.
Ми бачимо, що у протоколах засідань, щоб ви розуміли, там майже кожного дня ця організація проводить летючки, де вони проводять брейнштурми і думають, який фейк, фейк вкинути. Але перед тим, як вкинути, вони проводять аналітику. Ну, тобто, що актуально у ці дні, наприклад, в Україні, які е, події відбуваються і як вони можуть створити додаткову реальність. Є такий у них навіть хештег «допреальність». І на цих брейнштурмах е, присутні люди із абревіатурами людей ес ве ка, наприклад. І це відсилка, і швидше за все ми говоримо про Сергія Володимировича Кирієнка, заступника глави адміністрації президента Путіна. Також там є Софія Захарова, яка так само є чиновницею адміністрації президента. І от ось ці люди, на нашу думку, є багато свідчень того, аби це підтвердити. Вони говорять про те, що вони прямо беруть е, участь у діяльності цій, вони е, впливають на е, те, яку дезінформацію буде вкидати команда Гамбашидзе. І це така, ну, колаборація безпосередньо Кремля і приватної компанії із е, дезінформації, яку ми називаємо фабрику, фабрикою брехні Гамбашидзе. Туди залучаються е, політологи, політтехнологи, туди залучаються боти, на це все працюють художники, і навіть є цілий цех зі створення фейків відео. Тобто є, ми знайшли інструкцію про те, як брати шматочки сюжетів європейських видань, домонтовувати туди потрібний контекст, вкладати туди фейк, класти логотипи, наприклад, видання Більд, і розповсюджувати це по соцмережах для того, щоб вводити в оману е- європейську аудиторію. І один із таких напрямків – це створення е- негативного, негативної такої репутації українськ-, українця-мігранта. Ми знаходили фейки про е- те, що українці спіймали свиню е- в Німеччині, просто її там ну, вбили для того, щоб поїсти.
Там, ну, жахливі речі просто монтуються, і людина, яка не дуже скептично ставиться до інформації, не перевіряє джерела, от ці всі речі впливають, а тим паче, якщо вкидається в день по декілька таких фейків і свідомо розганяються по соцмережах. Тобто це свідома компанія, якою, в якій бере участь адміністрація президента Путіна, а курує цією всією структурою Ілля Гамбашидзе, е, який е, контролює, який погоджує фейки, який проводить брейнштурми для того, як би краще якусь тезу вкинути в інформаційне поле е, європейських країн, Ізраїлю, Латинської Америки та України.
Щоб наші слухачі розуміли масштабність цієї організації, цієї так званої агенції соціального дизайну і розуміли, в яких напрямках вони працюють, я подивилася ролик, причому це <laughs> офіційний ролик, напевно, так вони із потенційними, як, як це сказати, замовниками співпрацюють. Власне, сам Гамбашидзе пояснює, що три напрямки роботи має агенція – це моніторинг, аналітика і креатив. От з моніторингом, <laughs> аналітикою і креативом вони і співпрацюють. Також я читала, що саме журналісти «Схем» знайшли у витоку агенції соціального дизайну свідчення про фальшування українських урядових документів, наприклад. Надзвичайно важливо, надзвичайно серйозно. Будь ласка, розкажіть.
Цим займається окремий, так би мовити, цех, і ми знайшли таблицю виконання фейків. Це працює таким чином. Трапляється якась подія, до прикладу, збиття Іл сімдесят шість. Аналітики аналізують цю всю історію, розуміють, що українська сторона певний час цю історію не коментує і вирішують якось впливати на цю всю ситуацію. Вони вигадують фейк про документ нібито заступниці міністра оборони, про те, що вона, е, значить, розсилає лист такий по спецслужбі, не по спецслужбах, а по прес-службах підрозділів, і говорить про те, що в жодному разі не коментувати цю всю історію, натякаючи на те, що е, там були українські військовополонені і про це говорити не можна. Е, окрема людина, значить, отримує завдання на виробництво цього фейку, робить це все в фотошопі, заливає на Яндекс.Диск і ставить відмітку про те, що виконано. Наступна таблиця – це таблиця, так би мовити, вкиду цієї інформації в е, соцмережі, де є назва фейку, є, значить, виповнено, не виповнено, і посилання на те, е, значить, е, де це розповсюджено. Тобто це такий процес, ну, де кожен етап фіксується, є підзвітність, і е, це, ну, працює фактично як машина пропаганди, як, ну, як фабрика пропаганди, як фабрика брехні. Тобто е, Це дивно, але люди справді працюють як на заводі, зробили фейк, поставили одиничку, перевірили, значить, зверху поставили визначення, що виконано, і пішли далі. Ось. І ще ми знаходили документи підроблені, начебто від головнокомандувача Сирського, ось, які, втім, не були використані, наскільки я пам'ятаю, не були вкинуті в медійний простір, але дуже багато з того було, було використано, і тепер нарешті ми розуміємо, ну, звідки це все йде, бо ми знайшли деякі документи, фотографії, свідчення, навіть меми, які використовувалися і часто поширювалися в соцмережах, про те, що їх виготовлено, виготовила саме команда Гамбашидзе.
Угу. А скажіть, взагалі, які наративи зараз найпоширеніші, що намагаються нав'язати російські пропагандисти українській аудиторії з одного боку, з іншого боку Європі і світу, наприклад, Сполученим Штатам, бо я так розумію, відрізняються ці наративи, відрізняються ці історії.
Звичайно, якщо говорити про те, як команда працює на європейську аудиторію, то тут передусім йдеться про те, що українські мігранти, які приїхали на територію Європейського Союзу, вони якісь такі здичавілі, не дуже, ну, інтелектуальні люди. Ось вкидали історію, наприклад, у двадцять другому році склепане відео про те, що українцям надали житло в Німеччині, а вони під час того, як спалювали російський прапор, спалили все це житло. Ось. І це був, був активний фейк у двадцять другому році, і ми зрозуміли, що цей фейк створила саме команда Гамбашидзе. Значить, це те, що один із основних напрямків роботи з європейською аудиторією, це те, що досить фінансувати, що піднімаються ціни за рахунок війни, що підтримуючи українську сторону війні з Росією, вводяться санкції, продукти дорожчають, паливо дорожчає, все дорожчає, в цьому немає жодного сенсу, Росія все одно виграє, а від цього всього страждає пересічний там француз, італієць, німець і, і так далі. На аудиторію, яка в Сполучених Штатах вкидали фейк, і ми це бачили, його навіть поширювала одна із представників республіканської партії про те, що тут в нас в Україні крадуть дітей на органи, і це ціла така от на конвейер поставлено, тобто повна маячня, і потім ми бач, бачили у звітах те, що подивувалися самі автори цього фейка, що американці на повному серйозі повелись на цей фейк і розповсюджують його і ставлять це як, як свою велику перемогу. Ось щодо роботи на українське суспільство, то вони дуже чітко відчувають політичні процеси і усвідомлюють про те, що ну, будь-які можливі конфлікти або ситуації, які ще не з'ясовані, до прикладу, говорили про те, що президентська, президента Зеленського є конфлікт із Валерієм Залужним до його відставки. Команда вкидувала різного роду інформацію, навіть у них була така кампанія «А за кого ти?» українською та російською мовою, де вони намагалися розсварити українців, що, мовляв, Залужного підтримує Порошенко і Кличко, а, значить, а Зеленського підтримує Єрмак, Ірина Фаріон, е, і таким чином намагалися розділити українців за цими симпатіями. Але оця конкретна кампанія провалилась, тому що в них часто є проблеми з перекладом, і вони там неправильно поперекладали прізвище і забули перекласти заголовок, і цю всю історію просто викрили українські користувачі Твіттера.
Угу.
Вони зрозуміли, що, що значить, ноги ростуть із Кремля, просто не було зрозуміло, хто саме конкретно цим займався. Тобто вони чітко відчувають настрої українців і намагаються розсварити за політичними поглядами, за тим, хто воює, не воює, хто в Європі, хто не в Європі, і е, розколоти суспільство, там дестабілізація – це один із напрямків діяльності. Е, росіяни просто е, намагаються усіляко розсварити українців для того, щоб не було єдності, і це чітко прослідковується в тих меседжах і тих спробах е, вкинути фейки, дезінформацію та якісь наративи, які ми знайшли у цьому зливі.
І ще я з вами хотіла окремо обговорити історію, пов'язану з Віктором Медведчуком і його так званим політичним рухом, який називається «Другая Україна». Скажіть, будь ласка, а яким чином він пов'язаний чи може бути пов'язаний з агенцією соціального дизайну? Тому що в том, в тих матеріалах, які я читала, та, власне, агенція соціального дизайну цю історію розкручувала.
Агентство соціального проєктування щодо дизайну, вони займалися супроводженням проєкту «Другая Україна» від самого початку. Це видно із документів, тобто вони отримали замовлення від «Другої України» і вони продумували взагалі стратегію від самого початку, як має називатися сайт, як працювати із соцмережами, які меседжі потрібно, значить, доносити. Медведчуку вони будували образ такої людини, поміркованої, які за мір во всьому мірі і проти ядерної війни, і загроза ядерної війни дуже висока. Віктор Медведчук – це людина, яка розуміє український і російський контекст. Його намагалися, значить, всунути як в інформаційне поле, як такого миротворця, придумували меседжі, наративи. Ось, але згодом ми дивилися, це було дуже смішно, бо ми дивилися, там були вже звіти про пророблену роботу, і виявилося, що навіть в російсько, в російському полі, в соцмережах ВКонтакті сімдесят шість відсотків негативних коментарів збирає постать Віктора Медведчука, тому що його не сприймають ні в Україні, ні в Росії. Це, це видно із звітів цих політтехнологів, тому що в Росії його сприймають як зрадника, який, е, значить, втік із України і не виконав те, що він мав зробити тут. А в Україні, ну, ми всі розуміємо, хто такий Віктор Медведчук. І там навіть є рекомендації про те, що давайте другу Україну якось так більш акуратно, значить, просовувати людям, для того, щоб там, ну, не світити особливо Віктора Медведчука, доносити якісь меседжі, але щоб Віктор Медведчук не був в цій історії центральною фігурою. Вони малювали карикатури для сайту «Другая Україна», вони вели соцмережі, вони займалися плануванням того, наскільки часто мають виходити статті на сайті, вони займалися розміщенням матеріалів від Віктора Медведчука в російських медіа, вони займалися, ну, так само вели сторінки в соцмережах, давали якісь рекомендації, тобто команда Гамбашидзе від початку вела цю історію медійну із Віктором Медведчуком, на мою думку, не дуже успішно, ось тому що, ну, в моєму розумінні до нього немає довіри навіть у росіян.
З обличчям не вгадали, <laughs> чесно кажучи, іронізую я зараз.
Угу.
Добре, ми бачимо такі масштаби, ми бачимо розгалуджену систему створення фейків. І ця організація, про яку ми з вами зараз говоримо, вона, напевно, така не єдина на території Російської Федерації. Як цьому всьому протистояти, як із цим боротися на державному рівні? І я зараз скажу, що в Україні створені відповідні органи, і вони працюють. Я, чесно кажучи, чесно вам скажу, на початку війни, коли активно почала читати матеріали від Агентства протидії дезінформації при ер ен бе о створене, була приємно здивована, тому що моніторять, шукають, викривають фейки дуже активно, так? Хто їм зараз може допомогти, як це відбувається в Україні, наскільки це ефективно, розкажіть.
Мені здається, що ми зараз живемо в такий час, коли війна ведеться не тільки на полі бою, а і в головах. І про це, до речі, йдеться у ролику Гамбашидзе, що вони е, воюють за уми людей. І тут, причому у всьому світу замахнулись вони дуже е, широко.
Причому всього світу планета Земля там така красива.
І е, мені здається, що кожен українець та й взагалі людина, яка не читає новини, повинна знати базову, базові правила інформаційної гігієни, про які дуже часто ми, в тому числі журналісти, говоримо про те, що якщо ви бачите якесь повідомлення занадто емоційно, а ці люди працюють переважно з емоціями, бо гостра емоція, вона притуплює аналітичне мислення, вкидається якийсь ролик, ви бачите логотипи серйозних видань європейських, то перед тим, як розносити це або вірити цьому, перевірте, зайдіть на сайт, це зараз не складно, якщо ви бачите, що видання Більд поши-, начебто поширює якісь відео про диких українців, які роблять якусь відверту маячню, і вам здається, що вам соромно за цих українців, перейдіть на сайт офіційний цього видання, подивіться відео, знайдіть перше джерело. Якщо вкидається якась інформація, документ чи ще щось, подивіться граматичні помилки, тому що, ну, із того, що я бачу, в них реально проблеми з перекладом, у них немає там, ну, принаймні в команді Гамбашидзе я не бачив у штатному розписі перекладача з української на російську і навпаки, вони це роблять через перекладач. Якщо є граматичні помилки, це зрозуміло, що е, ноги ростуть звідти. Якщо документ, то знайдіть документи в Гуглі, типові Міністерства оборони чи Генштабу, і подивіться, чи цей документ, який розповсюджується в соцмережах, він схожий, чи він має ці всі атрибути. В нас є прекрасний закон про доступ до публічної інформації. Кожен український громадянин може надіслати запит у відповідне відомство. Форма довільна, кожне відомство має спеціальний емейл про доступ до публічної інформації. Запитайте, це так чи ні. Попросіть надати цю інформацію для того, щоб самим бути впевненим в тому, правда це чи неправда. Ось, ну, мені здається, що ось такі от, ну, просто треба керуватися оці, оціми правилами, зберігати холодний розум і не вестися на емоції, тому що справді вони працюють із емоціями, вони вкидають інформацію таким чином, аби, ну, емоція вона була сильніша, і е, у вас виникло бажання якось зреагувати на це, поширити і так далі. І м, краще, мабуть, що не, ну не мабуть, що, а точно не брати інформацію із анонімних джерел. Е, все-таки перевага ЗМІ, будь-яких ЗМІ у тому, що там є редактор, там є фактчекер, там є стандарти журналістики, і е, журналісти перед тим, як щось писати, вони мінімально хоча б перевіряють інформацію. А якщо це все, якщо ви берете інформацію суто із соцмереж, причому е, каналів, які є неофіційними, неперевіреними, ви не знаєте, хто стоїть за тим чи іншим акаунтом, то ви е, під високою загрозою того, що вашою свідомістю будуть маніпулювати для того, щоб вплинути на вас і на мільйони українців. Росіяни вкладають у це великі гроші.
Угу. Ну і, власне, закінчувати ми цей, цю розмову будемо тим, що частину документів ось цього витоку, про який ми з вами говорили, завдяки якому стало можливо це розслідування велике, на початку вересня опублікували американські правоохоронці на підтримку клопотання про арешт інтернет-доменів сайтів, які саме пов'язують із агенцією соціального дизайну. Я так розумію, що сам Гамбашидзе також під санкціями зараз перебуває в Європі, вірно? Поясніть, будь ласка.
Так, він перебуває під санкціями, він перебуває під санкціями США, але при цьому його діти перебувають на території Сполучених Штатів Америки. Це, знаєте, класична така історія, коли е, батько працює на Кремль і е, на війну, і живе в Росії, а його, а для дітей своїх він вибрав більш успішну, скажімо так, країну е, в США. І ну, тут, тут важко коментувати цю всю історію, працювати на Кремль, а, а, а дітям забезпечувати краще майбутнє на іншій півкулі.
Ох, пане Максиме, я вам дуже дякую за коментарі, дякую за роботу, яку ви робите.
Дякую за запрошення.
Максим Савчук, журналіст-розслідувач телевізійної програми «Схеми. Корупція в деталях», спілкувався зараз зі мною, і ми говорили про свіже розслідування цього самого проекту «Схема» маю на увазі. Друзі, ознайомтеся, будь ласка, знайдіть на, зайдіть на сайт Радіо Свобода. Матеріал називається «Темники меми. Реєстр фейків та до, до реальності. Як працює агенція підрядник Кремля із дезінформації». Велике, ґрунтовне, серйозне дослідження, і вам багато чого стане зрозумілим і про роботу пропагандистської машини в Російської Федерації, і як нам намагаються втюхати, не дуже, слава Богу, в Україні зараз популярні ідеї. А ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.